Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, ставте свої уподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми розмовляємо на міжнародні теми, на місце України у світі. Останні дні, і сьогоднішній це не виняток, подарували нам цілий жмут повідомлень про євроінтеграцію України. 25 червня було дано старт перемовинам України з Євросоюзом про перспективи вступу до Унії. А сьогодні, буквально годину тому, президент Зеленський підписав у Брюсселі безпекову угоду з Євросоюзом. Також ми чекаємо буквально через 2 тижні на саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні. І від цієї події і ми в Україні очікуємо певних якихось рішень. До сьогоднішньої розмови на ці та інші теми я запросив доктора політичних наук Петра Олещука. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
Отже, насамперед про нинішнє укладення угоди між Україною та Євросоюзом про безпеку. Як ви гадаєте, чи ця угода може стати базовою для гарантій безпеки України вже як повноправного члена, коли закінчаться перемовини і Україна стане членом Євроунії?
Ну, загалом ця угода, якщо її, знову ж таки, проаналізувати, вона в загальних рисах нагадує угоди, безпекові угоди, які раніше Україна укладала з окремими державами, в тому числі і з деякими державами Європейського Союзу, з такими як, наприклад, Франція, Німеччина. Сьогодні, до речі, відповідні угоди були, наскільки я розумію, підписані ще з Естонією та Литвою, давніми партнерами України. Тепер це вже з Європейським Союзом. Стосовно конкретики, то ця угода містить зобов'язання з боку Європейського Союзу щодо взаємодії з Україною в військово-технічній сфері, зокрема, це і постачання озброєнь, це і створення спільних підприємств, що, власне кажучи, вже почалося і частково реалізується, але є достатньо амбітні плани щодо подальшої роботи в цьому напрямку. Є, крім того, і зобов'язання щодо надання допомоги озброєнням Україні протягом наступних 4 років на 50 мільярдів євро. Таким чином, угода загалом повторює угоди з окремими державами, хоча, знову ж таки, зі специфікою Європейського Союзу, і це повинно забезпечити як це замислюється принаймні авторами цієї угоди, повинно забезпечити певні гарантії того, що Україна буде одержувати військову допомогу з боку Європейського Союзу протягом наступних років, коли, до речі, і буде відбуватися процес переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Ми знаємо, що на днях було дано старт де-факто початку цих переговорів, і це означає, що вже починається, ну, фактично останній, ну, передостанній, але, скажімо так, один із останніх етапів приєднання України до Європейського Союзу. Тобто мають відбутися переговори. На рівні цих переговорів мають бути узгоджені всі моменти, пов'язані із приєднанням України до Європейського Союзу. Що, як, коли, які умови, вирішені питання гармонізації законодавства України і Європейського Союзу. Ну і, в принципі, цей процес, очевидно, триватиме певний час. Я не можу сказати, який саме, але, як показує досвід інших країн, мова йде про роки. Наскільки я, знову ж таки, чув заяви представників Європейського Союзу, ну, є, в принципі, достатньо небезпідставні сподівання, що цей процес можна завершити десь так до 2030 року, можливо, раніше. Це вже як в цій ситуації продемонструють ефективність європейські інституції, українські інституції. Ну і, очевидно, ці 4 роки, коли прописана відповідна військова допомога для України, ну, це повинно певним чином слугувати підтримкою Україні в той момент, поки буде відбуватися цей самий завершальний етап приєднання України до Європейського Союзу. Причому важливо, що це саме Європейський Союз загалом, не окремі держави, а Європейський Союз через свій бюджет і через свої відповідні інституції повинен вирішувати це питання. Тому от я розглядаю це як, знаєте, такий матеріально-конкретний аспект початку переговорів про приєднання України до Європейського Союзу.
Пане Петре, на тлі підписання цієї безпекової угоди з Євросоюзом мою увагу привернула ще одна доволі цікава, як на мене, і симптоматична новина. Нинішні члени Євросоюзу Польща, Литва, Латвія та Естонія закликають ЄС виділити їм кошти на будівництво лінії оборони на кордоні з Білоруссю. Тобто фактично члени оборонного альянсу НАТО просять ЄС про допомогу. Як ви прокоментуєте?
Там не лише Білорусі, там Білорусі і Росії, тому що там Білорусія – це в першу чергу там Литва, Латвія, але крім того, Естонія з Польщею так само звертаються щодо цієї допомоги. Ну, це ініціатива, з якою вони виступали раніше. Тепер, очевидно, вони, порахувавши кошторис, вважають, що тут мають допомогти інституції Європейського Союзу в реалізації цього проєкту. Ну так, це члени НАТО. Ну, знову ж таки, тут цікавий момент полягає в тому, що, в принципі, НАТО як безпековий альянс, він, звичайно, є певною гарантією для своїх членів. Тому що теоретично, як це передбачено в 5 статті відповідної хартії, яка утворила НАТО, передбачається, що всі члени НАТО розглядають напад на одну з держав як напад на всіх. Але конкретний інструментарій відповіді на цей напад, він визначається на основі, знову ж таки, як передбачено в статутних документах НАТО, на основі проведення відповідних консультацій. І фактично цю статтю лише один раз застосовували в історії НАТО, це коли відбулася атака на Всесвітній торгівельний центр в Сполучених Штатах. Після цього Сполучені Штати оголосили про проведення відповідної операції проти військової операції проти тих, кого вони назвали винуватцями цього нападу. І там ми бачимо, що, в принципі, до коаліції приєдналися держави-члени Альянсу, вони, в принципі, підтримали Сполучені Штати, але рівень цієї підтримки, рівень участі був різний. І це говорить про те, що хоча справді НАТО виступає гарантом безпеки, але виникає велике запитання, а як НАТО буде реагувати на різноманітні гібридні виклики, які останнім часом все активніше Росія застосовує проти інших держав. Тому що, наприклад, ми звикли до того, що у нас щоденно, наприклад, Україна – це є об'єкт відкритої агресії з боку Росії, і у нас від початку цього року СБУ прозвітувала про викриття низки людей, підозрюваних у шпигунській діяльності, в колаборантській діяльності, дуже багато справ відкрито. Було запобігання теракту, який планували російські спецслужби на 9 травня. В подальшому так само досить багато було відповідних проявів російської активності. Для нас це звично, але ми бачимо, як це насувається на Європу. І вже, наприклад, в Німеччині заявляють про те, що нещодавня пожежа на оборонному підприємстві в Берліні, яке, зокрема, займається виробництвом ракет для систем ППО, це був не випадок, це була саме диверсія, диверсійний акт російської агентури. В Польщі затримали групу осіб, які знову ж таки планували диверсійні дії, знову ж таки, в інтересах російських спецслужб. Тобто гібридна агресія з боку Росії вже зафіксована на території держав-членів НАТО. І ми пам'ятаємо ці всі ситуації, коли, наприклад, російські ракети, дрони залітали на територію держав-членів НАТО. Тут виникає запитання, а що НАТО вважатиме конкретно підставою для початку повномасштабної відповіді на російські якісь відповідні дії? Тут Путін, наприклад, заявляє про те, що Нарва – це питомо російське місто. Ми знаємо, що означають подібні заяви, до яких наслідків вони здебільшого призводять. От, наприклад, здійснять вони якийсь напад, наприклад, на територію країн Балтії, на ту саму Естонію або, наприклад, на Латвію, захоплять там якусь частину, проведуть там якийсь референдум в інтернеті і оголосять, що тепер це частина Росії. Яка буде відповідь на це з боку НАТО? Ніхто не знає, тому що Росія одразу оголосить, що вона це все гарантує нові свої кордони за допомогою ядерної зброї. Там є багато нюансів, тому занепокоєність з боку держав Балтійського регіону, вона, в принципі, зрозуміла. Тому що Росія, як би там НАТО не намагалася дистанціюватися, Росія постійно декларує: ми воюємо з Заходом, ми воюємо з НАТО, це наші вороги. Значить, вони там хочуть нас знищити, ми повинні знищити їх. От дивіться, крім того, і в нас тепер новий прекрасний військовий альянс з такою прекрасною державою, як КНДР. Тому, в принципі, позиція держав Балтії, Литва, Латвія, Естонія, позиція Польщі, вона зрозуміла. Тут якби не треба, я думаю, шукати причини, чому саме вони таку позицію займають і чому вони домагаються відповідних кроків з боку Європейського Союзу.
Щоб завершити тему НАТО, згадаю про майбутній саміт, який буде відбуватися у Вашингтоні. Знову ж таки, ще недавно в Україні були певні надії на якийсь прорив у, скажімо, питанні нашого членства в цьому альянсі. Зараз ми бачимо якісь мовні вправи речників альянсу, офіційних осіб, які шукають якесь формулювання, яке би просто задовольнило і Україну, і, знову ж таки, не породжувало якихось там підвищених якихось очікувань. Ми чуємо про те, що нам буде запропоновано міст у НАТО. Ну, вибачте, міст перед відчиненими дверима – це якось трошки звучить доволі скептично.
Так, я читав багато відповідних публікацій на Заході з цього приводу, і цей скепсис поділяють багато хто із представників так само аналітичних кіл розвинених держав Заходу, держав-членів НАТО, тому що, як я, на жаль, не пам'ятаю, чия це цитата, але от мені дуже вона сподобалася, що жити на мосту чи під мостом ніхто не хоче. Це не найкраще місце для проживання. Тому треба говорити не про мости, а про конкретні кроки. Їх, до речі, в публікації Atlantic Council запропонував нещодавно, знову ж таки, американський аналітик, фахівець Ян Бжезінський. Він запропонував набір конкретних кроків, які можна, наприклад, зробити вже зараз. Навіть якщо, наприклад, не запрошувати Україну до Альянсу прямо зараз, але тим не менше їх можна і треба зробити. Ну, зокрема, він говорить про те, що НАТО повинно визнати, що Україна виконала відповідні вимоги членства Альянсу, тобто всі відповідні умови виконані, і відповідно залишається останній політичний крок. Він каже, що не варто далі займатися маніпуляціями на тему того, що Україна якось там недостатньо чомусь виконала якісь умови, тому що всі, в принципі, на Заході так само розуміють, що мова йде суто про політичні обмеження і про бажання уникнути прямої конфронтації із Росією. Далі, він пропонує наступний крок – почати введення України, нехай і спочатку на рівні спостерігачів, але до політичних і військових інституцій НАТО, тобто до відповідних політичних рад, які включають в себе представників держав-членів Альянсу, щоб був постійний представник України, щоб він брав участь у всіх заходах, які проводить Альянс, щоб Україну інтегрували військові комітети Альянсу, щоб, знову ж таки, вона так само була там присутня. І таким чином, оце би, на думку Бжезінського, справді було би тим самим мостом, про який говорять. Чи буде щось таке передбачено, я, чесно кажучи, не знаю, я маю певні сумніви з цього приводу. От, але, ну, справді все оперлося в політичну волю з боку Альянсу, ці всі численні проблеми, обмеження, яких, до речі, немає в ворогів НАТО. Що, до речі, знову ж таки підкреслюється в багатьох публікаціях, з якими я ознайомився, тому що, наприклад, коли Росія підписала безпекову угоду з КНДР, вони не бояться там фіксувати, що один за одного будуть воювати, направляти війська, в тому числі і, очевидно, ядерну зброю застосовувати. От, при тому, що це все розповзається на весь світ, і вже в публікаціях, які так само виходять останнім часом, з'являється інформація про те, що КНДР розраховує одержати від Росії технології міжконтинентальних балістичних ракет для направлення відповідних ядерних зарядів вже безпосередньо до Сполучених Штатів. Ну, тобто, оці всі обмеження і саме обмеження, вони насправді нічого доброго не приносять і вже, власне кажучи, я думаю, самому Альянсу теж не приносять. Тому що це лише сприяє консолідації того, що публіцистично ми звикли називати віссю зла, і що вже почало оформлюватися на документальному рівні. Тобто от до угоди, наприклад, між Росією і КНДР ми просто говорили, ну, є, наприклад, вісь зла, це якась відповідна метафора, да, була. А зараз це вже метафора, підкріплена міжнародними юридичними документами. Не виключено, що за деякий час аналогічні документи будуть підписані між іншими суб'єктами, і в кінцевому рахунку ми одержимо якусь нову вісь, да, от як були свого часу в часи Другої світової війни держави вісі, так от, наприклад, і зараз буде якась нова вісь, і на це треба буде реагувати. Але, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що так само серед держав, членів НАТО є певний елемент інерційності мислення, у багатьох ще елементи мислення часів холодної війни. З цим треба боротися, треба пояснювати, треба доводити. Треба доводити, що, наприклад, Україна – це не якась проблема. Україна – це дуже серйозний потенційний союзник для Альянсу. Тому що, наприклад, знову ж таки, в New York Times нещодавно вийшла цікава публікація щодо ефективності використання морських дронів. І там, зокрема, говориться про те, що дрони, які застосовують, морські дрони, які застосовують українські спецслужби, там СБУ, наприклад, зі своїми морськими малюками, вони показали високий рівень ефективності у вирішенні тих задач, які найближчим часом стоятимуть перед державами Заходу, зокрема, знищення флоту і тому подібне. Тобто Україна потенційно це дуже корисний союзник, і на цьому нам треба наголошувати.
Дякую вам, пане Петре, за розмову. У нас час вичерпаний. А глядачам нагадаю, що це був доктор політичних наук Петро Олещук. Переглянути цю нашу розмову ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете на хвилях FM Галичина щобудня о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.